Поліцейські Вінниччини встановили та розшукали водія «Опеля», учасника ДТП, у якій травмувалося троє людей. За попередньою інформацією слідства, водій «Опель» не дотримався безпечної швидкості руху та не врахував дорожню обстановку, в результаті чого здійснив зіткнення із задньою частиною автомобіля «Нісан». В подальшому «Нісан» виїхав на тротуар та перекинувся. У той час на тротуарі перебували пішоходи. Загалом в результаті аварії тілесні ушкодження отримала 30-річна пасажирка «Нісан», 38-річна жінка-пішохід, жителька СМТ Стрижавка та її 6-річний син. Усі вони госпіталізовані до лікарні. Трирічна дитина, яка перебувала в автомобільному кріслі автомобіля «Нісан», тілесних ушкоджень не отримала. Після вчинення аварії водій «Опеля» залишив свій автомобіль на місці події та утік. Його розшукали близько 5 ранку 20 листопада. Наразі він затриманий в процесуальному порядку та поміщений до ізолятора тимчасового тримання. Водій «Нісана» освідуваний, він тверезий. У водія «Опеля» відібрані зразки крові для проведення токсикологічної експертизи. Автомобілі поміщені на арешт майданчик. За вказаним фактом розслідується кримінальне провадження, передбачене частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до 8 років ув'язнення. Слідчі призначили проведення ряду експертиз для встановлення всіх обставин та причин події.